Неймовірні булочки з корицею. Просто мрія, мрія, сказка, пісня. І робляться дуже легко. Давайте робити. 50 грам ледь теплої води. Додаю сюди сухі дріжджі. 9 грам, 10 грам. І цукру. 8 грам. Тепер я це все розмішую. Накриваю плівкою і залишаю його активуватися. Поки дріжджі в мене активуються, я нагріваю молоко. Мені треба 200 грам молока. 212, не буду я відбирати. Ставлю на вогонь. 50 грам теплого вершкового масла. Воно розм'якшене. Зараз в мене нагріється молочко, я додам сюди молочко. Додаю до масла своє гаряче молоко. Воно парує. Воно в мене не закипіло, але дуже добре нагрілося. Якраз майже 200 грам. І додаю сюди ще цукор одразу, поки на вагах. 80 грам. Тепер все це вінчиком добре розмішую, щоб в мене розтануло масло, розтанув цукор. Вінчиком це зручно робити. Доволі швидко розтає. Ну, ще буквально хвилин 5, хай трошки підостине. Якраз дріжджі добре активуються. Бо ще трошки гаряченьке додавати яйце, щоб не звернулося яйце і дріжджі. О, дріжджі вже добре активувалося.
Дріжджі добре. Вже шапочка гарна. Буквально пару хвилин, хай молочко трошки підостине ще. Так, молоко вже підостило, буквально пальчик. Ну, трошки тепленьке, спокійно його можна там тримати. Бо я не дуже сильно розігрівала його, тому довго не довелося чекати, поки воно схолоне. Одне яйце збиваю вінчиком і додаю сюди свої активовані дріжджі. Вже така гарна шапочка. Це сюди все до хати. Теж перемішую. А тепер справа в борошні. Додаю борошно. 600 грам борошна. І я сюди ще, де моя ложка? Додам сіль. Буквально 3 грами. Зовсім-зовсім трошечки. І тепер саме цікаве. Все ручками все. Все зі стіночок, це все борошно, яке я використала. Більше нічого додавати не буду, тому все зі стінок. Верніше, я буду працювати, припилювати стіл. Ото єдине, що буде ще, я буду додавати. Тепер починаю свій любимий метод розтягування при такому тісті. Я беру цією стороною, тягну і розтягую. На початку і по кругу так пішло. Як завжди, на початку воно буде братися, ліпитися до всього. Стіл в мене нічим не змащений. Але це тільки на початку. Ми тільки на початку нашого шляху.
На шляху до смачних булочок. Ну, доволі швидко при такому замісі вимішується. Рідке тісто, звичайно, так не позамішуєш. Хоча порозтягувати воно завжди добре. При рідкому тісті дуже добре відбивати. Ну, тут, я думаю, я теж повідбиваю. Зараз треба дивитися завжди по ситуації. Бо борошно різне, яйця різні, вагою я маю на увазі. Тому може так статися, що у вас, наприклад, воно не вийде одразу такої густої консистенції. Може або ще гуще вийти, або рідкіше. Але якщо борошно якісне, дріжджі якісні, то буде. І завжди треба намагатися розвинути клейковину в тісті. Тоді буде дуже смачно. Ну, вже майже не береться. До стола воно береться там, де воно з самого початку взялося. Там воно береться. Потрошки. Сьогодні хочу подовше його позамішувати. Ж не в машині, я його не переб'ю. Взагалі, якщо ще й добре вимішане тісто, добре розвинута клейковина, то і дріжджі будуть краще працювати.
З розрахунку того, що тут все тепло, хоч і багато масла і цукру, бо дріжджам заважає працювати жири, масло і коли забагато цукру, занадто солодке середовище. Саме тому я їх сьогодні активувала. Для того, щоб жир з цукром не дуже сильно заважали їм. А тепер я буду можна починати братися докупи. Ну, в принципі, до пальців воно вже не липне, вже намагається тягнутися. Таке гарнесеньке тісто вийшло. Зараз я чистенька мисочка. Додаю сюди олійки трошки, щоб змастити її. Тісто гарне таке. Прям дуже гарне. Накриваю плівкою і залишаю його підходити. Більше я, поки воно не підійде, я його чіпати не буду. Я навідаюсь до нього десь через хвилин 40 годинку, подивлюся, як справа. Бо сьогодні жарко, плюс все активовано тут, тому, можливо, швидко підійде. Отже, чекаємо. Пройшло у мене десь 1,5 годинки. Ось так добряче тісто вже підійшло. Роблю начинку. Ваги мисочки. Не заважати. Борошно.
100 грам борошна, цукор. Ні, спочатку не цукор. Спочатку не цукор. Спочатку масло вершкове. Вершкове масло. Воно мені не дуже сильно сховало. Ладно. Життя вносить свої корективи в рецепт. Буду терти не на тертушки, так його поріжу. Майже 70 грам. І розтираю його з борошном. І додаю сюди ще цукор. 80 грам. Тепер все це розтираю в крихту. І додаю сюди ще корицю мелену. У мене пакетик 20 грам. Це кориця. І добре розмішую. Запах. Так, а тепер я буду формувати свої булочки. Шикарно, шикарно. Трошки борошна зверху, трошки на стіл. Опа. І чиста мисочка. Так, я розділю на дві частини. У мене стіл не дуже великий, розкатати у великий пласт. Тому у мене буде дві частини.
Одна кулька, з якою я не працюю, я відставляю, накриваю обов'язково плівку. І інша погнала. Тісто просто неймовірне. Так, я розкатую, мені треба прямокутничок. Типа прямокутничок. Що значить, коли робиш в гарному настрої, працюєш з тістом, налаштована, що все вийде, все буде добре, тісто віддячує. Взагалі їжу завжди треба готувати з добрим, гарним настроєм. Так, я розкатала, ну, наскільки тонесенько змогла. Не дуже прям сильно. Тепер одне яйце я отак збовтую, змащую яйцем всю поверхню. Добре.
І моя начинка. Десь приблизно половину, щоб у мене і на іншу частину вистачило. Тепер спочатку одна частина і інша частина. Тепер я ще трошечки. Ой, все страшно. Так. Ще трошечки розтягую, скручу. І така малесенька булочка. Розтягнула. Починаю скручувати. Одну сторону тримаю, іншу скручую. І потім закручую, щоб у мене одна сторона, та за яку я тримала внизу була, а іншу витягую всерединку. Ага. Так, обов'язково ті, які я скрутила, накриваю плівкою і починаю з інших. Булочки в мене готові, я їх вже накрутила. Ну, готові ще не в плані їсти, а готові в плані закручені. Зараз я їм даю десь півгодинки почекати. Хай вони трошечки прийдуть в себе, трошечки піднімуться і потім вже буду випікати. Пройшло вже десь півгодинки. Булочки. Беру яйце, те, яке залишилося від змащування, щоб воно не почало братися корочкою, я накрила плівкою. І от змащую яйце. Духовка в мене вже розігрівається до 180 градусів. Запах, звичайно, від кориці просто неймовірний. Просто неймовірний. Можна сказати, що в сучасному світі випічка – це як терапія замість кучі психологів. Особливо, коли поруч прильот, так як тільки що було, то це заспокаює такі одноманітні дії, коли мозок зосереджується на тому, що тобі треба помастити, і як воно буде смачно, і трошечки стає легше. Чимось себе треба радувати. Так, все. Відправляю в духовку. Духовка до 180 градусів і випікаю десь 25-30 хвилин. Булочки вже схололи, спеклися спочатку, потім схололи. Такі гарні, красивенькі, м'ягенькі. Випікалися вони в мене десь 25 хвилин. Це дуже-дуже смачно. Це неймовірно смачно.
Вони не дуже солодкі, але смак неймовірний. За запах я взагалі мовчу, тому що вся кухня пахне корицею. Неймовірно смачно. Неймовірно смачно пахне, неймовірно смачно смакує. Обов'язково зробіть і насолоджуйтесь. Тісто дуже смачне. Кориця дуже смачна. Оця з маселком просто шикарно. Це треба обов'язково робити. Робити і насолоджуватись. Ставте лайк, підписуйтесь. Далі буде ще більше смачнішого і красивішого.